ПроФайно Всесвіт.
Коли слова вже не діють, починає говорити ритм. Коли темно навколо, музика стає світлом. Не кожен тримає в руках метал, але кожен має голос і сигнал. Барабан як серце, гітара як крик, музика б'є точно, без зайвих прикрас і інтриг. Вона ламає страх, як скло під ногами, піднімає тих, хто впав між боями. Там, де мовчать новини і порожні слова, одна пісня важить більше, ніж чергова заява. Це не про шум і не про хайп, це про правду, що не вмирає. Коли світ тисне і давить з усіх боків, ми вмикаємо звук. Музика як зброя, без крові, без ран, вона тримає стрій, коли хитається план. Музика як зброя, у кожному слові, вона б'є по темряві, стоїть на стороні волі. Музика як зброя, у серці й вогні, вона сильніша за страхи, за біль у мені. Поки звучить, ми живі, поки співаємо, нас не зламати. Не всі фронти видно на карті, є ті, що в голові, в душі. Там не рятують накази й шеврони, там рятує пісня, що тримає в тиші. Вона йде по дротах, по сценах, по хатах, по навушниках, підвалах, містах. Один куплет може більше, ніж крик, бо він несе сенс, а не порожній звук. Гітара – це нерв, слово – це куля правди, ритм – це крок уперед, і ми не відступимо. Музика як зброя, наш захист і щит, вона не вбиває, вона будить. Музика як зброя, коли важко стояти, вона змушує серце знову битись і йти далі. Музика як зброя, несе ім'я свободи, вона несе нас крізь темні переходи. Поки звучить, ми разом ми є. Музика – це сила, що нас береже. Коли замовкає світ, ми вмикаємо звук, бо музика – це теж зброя.